28 запитання. Поняття та види господарських зобов'язань, підстави виникнення господарських зобов'язань. Відповідно до положень чинного законодавства України, господарським є зобов'язання, що виникає між суб'єктом господарювання та іншим учасником або ж учасниками відносин у сфері господарювання, з підстав, передбачених чинним законодавством України, і в силу якого один суб'єкт, зобов'язана сторона, в тому числі боржник, зобов'язаний вчинити певну дію господарського чи управлінського господарського характеру на користь іншого суб'єкта, виконати роботу, передати майно, сплатити гроші, надати інформацію тощо, або утриматися від певних дій, а інший суб'єкт, управнена сторона, в тому числі кредитор, має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Можна виділити наступні ознаки господарських зобов'язань. Перша – це особливий суб'єктний склад. Такі зобов'язання можуть виникнути виключно між суб'єктами господарювання або суб'єктами господарювання та учасниками господарських відносин. Відносність господарських зобов'язань. Всі суб'єкти господарських зобов'язань заздалегідь будуть ідентифіковані, відомі їх учасникам чи один одному. В межах господарських зобов'язань майже відсутні абсолютні зобов'язання, в яких кількісний склад сторін невідомий. Специфічний предмет – це господарські зобов'язання, завжди будуть пов'язані із господарською діяльністю. Наступна ознака – особливий порядок реалізації. Чинним законодавством України передбачено спеціальний порядок реалізації господарських зобов'язань. Наступне – це особливі підстави виникнення. Чинним законодавством України передбачено спеціальний перелік підстав виникнення господарських зобов'язань, які не характерні для інших галузей права. Особлива роль сторін зобов'язання. В межах господарських зобов'язань учасники завжди мають вчинити певний набір активних дій. Пасивні дії не характерні для господарських зобов'язань. Які існують класифікації і різновиди господарських зобов'язань? За таким критерієм, як кількість сторін, розрізняють двосторонні, тристоронні, багатосторонні господарські зобов'язання. За таким критерієм, як обсяг прав сторін зобов'язання, прийнято виділяти вертикальні і горизонтальні господарські зобов'язання. За таким критерієм, як внутрішня правова природа, виділяють майново-господарські, організаційно-господарські, соціально-комунальні, публічні і адміністративно-господарські зобов'язання. Давайте подивимось на цю класифікацію більш детальніше. Майново-господарськими є зобов'язання, що виникають між учасниками господарських відносин при здійсненні господарської діяльності, в силу яких зобов'язана сторона повинна вчинити певну господарську дію на користь другої сторони або утриматись від певної дії, а управнена сторона має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Яскравим прикладом майново-господарських зобов'язань є договір поставки відповідно певного товару, за яким одна сторона його передає, інша сторона його отримує і зобов'язується сплатити певні грошові кошти.
Організаційно-господарськими зобов'язаннями є зобов'язання, що виникають у процесі управління господарською діяльністю між суб'єктом господарювання та суб'єктом організаційно-господарських повноважень, в силу яких зобов'язана сторона повинна здійснити на користь другої сторони певну управлінсько-господарську або ж організаційну дію, чи утриматись від такої дії, а управнена сторона має право вимагати від зобов'язаної сторони виконання її обов'язку. Для організаційно-господарських зобов'язань є характерний предмет, а саме певна управлінська дія чи певний управлінський процес. Тут майже відсутні майнові складові, і яскравим прикладом організаційно-господарських зобов'язань є корпоративні правовідносини. Соціально-комунальні зобов'язання – це зобов'язання, які виникають у суб'єкта господарювання на підставі рішення органу місцевого самоврядування, які винесені під час виконання таким органом повноважень, визначених чинним законодавством України. Мова йде про ті зобов'язання, які лежать в основі певних дозволів, які мають право прямо чи посередковано надавати органи місцевого самоврядування і які впливають на порядок здійснення господарських правовідносин. Публічні зобов'язання – це зобов'язання, в яких суб'єкт господарювання, який відповідно до закону та своїх установчих документів зобов'язаний здійснювати виконання робіт, надання послуг або продаж товарів кожному, хто до нього звертається на законних підставах, не має права відмовити у виконанні робіт, наданні послуг, продажу товарів за наявності у нього такої можливості, або надавати перевагу одному споживачеві перед іншим, крім випадків, передбачених чинним законодавством. Класичним і яскравим прикладом публічних зобов'язань є діяльність організованого місця торгівлі, а саме магазину, гіпермаркету, супермаркету, універсаму. Адміністративно-господарські зобов'язання – це зобов'язання, що виникають у сфері господарської діяльності між суб'єктами господарювання та органами державної влади чи місцевого самоврядування, які спрямовані на забезпечення належного функціонування економічного порядку, виконання державних регуляторних вимог та реалізацію публічних процесів. Адміністративно-господарські зобов'язання – це ті зобов'язання, які виникають під час втручання держави в діяльність суб'єктів господарювання. Яскравим їх прикладом є державний нагляд і контроль. Відповідно до вимог чинного законодавства України прийнято виділяти наступні підстави виникнення господарських зобов'язань, а саме закон або інший нормативно-правовий акт, акт управління господарською діяльністю, господарський договір або інші угоди, передбачені законом, внаслідок заподіяння шкоди, внаслідок здійснення настання певних подій, не всіх, а лише тих, з якими закон пов'язує настання певних правових наслідків, і в результаті створення об'єктів інтелектуальної власності та інших дій суб'єктів господарювання.